Попробуйте приготувати на якесь свято або застілля ось такий салат. Він сподобається всім, я впевнена, тому що інгредієнти тут справді королівські, дорогі. Е, треба взяти яловичину чотириста грам філе і нарізати такою соломкою. Далі цю яловичину треба підсмажити, довести до готовності на пательні, трошечки масла додати, олії, рослинної олії, додати солі і перцю за смаком і от е, підсмажити, аби м'ясо було готове. Далі його треба просто остудити. Тепер я взяла цибулю одну, цибуля червона, нарізаю напівкільцями. Цибулю треба замаринувати трохи, вона так смачніше буде. Складаю цибулю в тарілочку, додаю солі і перцю можна за смаком, дві столові ложки олії соняшникової і столову ложку оцту. Це яблучний оцет, можна брати дев'ятивідсотковий столовий оцет. Перемішуємо і залишаємо, ну, поки не буде готовий салат. Гриби сушені сто грам. Замочити треба у воді, промити декілька раз і зварити. Коли вони остинуть, от так трошечки перерізаю на не сильно дрібно, на невеличкі шматочки. Приблизно за величиною, як яловичина. Гриби готові. Ось так. Тепер треба взяти перець червоний, один великий, його помити, почистити від серединки і нарізати соломкою. Я думаю, можна сюди і помідори замість перцю. Чері, наприклад, теж гарно виглядають. Просто, мені здається, перець більш підходить. З перцем салат смачніший, особливо для тих, хто його любить. Листя салату викладаю на тарілку. Зверху будуть гриби. Всі інгредієнти, які є в цьому салату, зверху. От гриби, потім яловичина, вже остивша.
Шматочки м'яса. Зверху промариновану цибулю разом з маринадом, з олією, оцтом, який там є. Треба потім перемішати трошечки з м'ясом і з грибами, щоб просочилося. Цибулю можна брати і білу. Тільки, ну, по-перше, в них одна ціна, а по-друге, ця смачніша цибуля червона. Трохи перемішала от так і зверху прикрашаю от перцем червоним, трошки зеленої цибульки. І останнє, якщо ви любите, на м'ясо трошечки додайте е, французької гірчиці. Зернята, от так там, де м'ясо, десь чайну ложку на одну порцію. Ну як, сподобався вам цей салат? Мені дуже сподобався, він дуже смачний. Поділіться цим відео, зберігайте його. Також підписуйтеся на мій канал і пишіть свої коментарі.